Всіх вітаю. Сьогодні працюємо на пасіці, виходить, будемо збирати пилок. Можеш показати? Зараз повідкриваємо, в принципі, пилкозбирачі, щоб бджоли не так злилися. Спочатку пройдемось, повідкриваємо. Тому що я... Вони такі щось роздраконені, що злі. Зараз, зараз, в принципі, я пройду, повідкриваю пилкозбирачі і включусь, коли вже буду збирати пилок, в принципі. Так що, получається, що ми вже якби закрили всі пилкозбирачі. І виходить, що у нас е, зараз будемо пробувати, вже бджолки роз, розозлилися. Е, зараз будемо знімати, дивитися, що вони. Так. В принципі, ну тут так, так, тут маловато. А, я забув, знаєш що? Нічого страшного, ладно. Потім я забув коробку куди складувати. Тут взагалі зовсім мало. Будемо зараз дивитися, скільки вони за сьогодні нам принесли. Блін, тут такі, що, що я не можу. Наче я повідкривала. Тут трохи більше. Тут ось так десь. Ну, дуже якась вона така роз... різнокольорова, що я... Це, мабуть, клен. І все тут. В лісі. І клен, і все так. Що там? Ці ще можна збирати? Я сюди. Та зайди сюди, чуєш? Так, зараз, друзі, такими темпами зберемо, де буде більше, там зніму. Так, зараз відкриваємо. Що? Тут, тут слабенько. Ось рамочники. Щось вони слабенько працюють. Тут закрилось.
Тут взагалі слабенько. Так, це треба було зняти відос, коли ще перша, перший пилок тільки пішов. Да, тато говорив. Там ішли прям повні збирав. Вставляється. А тут поставив. Быстро пройдемо, щоб не сидіти. Так. А сьогодні і тепленько, що жарко було. Зараз десь плюс. Плюс двадцять. Нам висипемо це все. Да, тут ось, не знаю, з десяти, навіть більше п'ятнадцяти сімей, це щось за сьогодні маловато. Пилка щось вони носять слабенько. Почали носити. Так. Йдемо далі. Тут також слабенько. Ну щось вообще, щось пилок пішов е- слабо. О, ну тут трішки більше. Тут ось так ось. Це у нас ой. Це у нас аписи. Це два аписи плюси. Так. В принципі, що, ось так збираємо. Зараз пройдемо, позбираємо. Замовляти на сайті вже, мабуть, я вже виставив, можна. Так що кому треба пилок, замовляйте. А я пішов далі збирати. Є пилок взагалі ранній-ранній, якийсь солоденький, та й також є. Це вже трішки пізніше. А так я дуже солодкий, та й також на сайті вже є. Так що ми пішли, вже у нас сади цвітуть. Мабуть, я не можу зняти.
У нас вже сади почали цвісти. Так що все. Ми пішли збирати, друзі. Ми пішли збирати, виходить, весь пилок зараз вдвоєм швидше. І е, покажу кінцевий результат, скільки назбирали. Получається, зібрали ми весь пилок з усієї пасіки, зараз позбираємо всі те і, в принципі, підемо заложимо у сушилку. Получилось дуже слабенько, даже п'яти літрів, мабуть, не буде, десь літрів чотири. Ось так ось. Сьогодні щось слабенько, щось мені не подобається. Сьогодні слабовато. Ну і жара, по-перше, по-друге, що вже, в принципі, пилконоси, ті, що пилку виробляють дерева, вони вже повідцвітались, на жаль. А в нас якраз коли лоза цвіла, тоді були холода, морози. На жаль, що маємо, то маємо. Ну, в принципі, що далі будемо, скільки буде пилок, стільки будемо збирати ще. Хочу з садів зібрати пилок, в принципі, так ось. Так що всім дякую за цей перегляд. Зараз вам а, піду я в сушилку закину. Сушилка є відео, відос є по сушилці, яку робили я для того, щоб сушити пилок, вже є на каналі, так що можете подивитись. Так що всім дякую за цей перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, що по чому. А ми пішли, пообираємо зараз, підемо загрузимо і все. Так що всім пока.